Наступне. Досить часто нам здається, що мріють лише діти. Скажіть, будь ласка, ви мрієте? І якщо мрієте, про що ви мрієте? В сімейному контексті я хотів би, щоб більше ми спілкувалися зараз.
Про що я мрію? Ну, перша із мечти — це щоб мої діти були здорові, щасливі, і все в них було добре, і щоб прийшли до Бога, в першу, в першу очередь. А моя мрія, моя мрія йти по правильному путі, ніде не збитися. Оце сама така мрія.
Я, честно говоря, м, не очень давно стал верующим человеком. Ну, года два или три, не помню точно. А, четыре, жена подсказывает. Вот э, у меня всегда такое было желание и мечта идти по такому пути, чтобы достичь определенной цели. А цель — это э, приобрести жизнь вечную. И сильно хочу, чтобы моя, м- это моя мечта, и хочу, чтобы мои дети пошли по этому пути, потому что я жизнь прожил, э, ну, такую бурную, и много чего что понял, понял, что физическая сила мало кто чего что решает, а духовная пища, она для всех, для всех, без исключения. Это самая правильная пища, когда ты внутри спокойный, когда ты уравновешенный, тогда и вопросы жизненные легко решаются, и ну, легче жить. Я хочу, чтобы э, я и моя семья жили спокойно, уверенно, ничего не боясь, а уверенности придает жизни это Бог и именно то, что э, ну, не, не смог ты сойти с пути такого, чтобы было неугодно Богу. Нужно все делать так. Да, не все всегда получается так, как хочется. Но у нас есть маяк, Иисус Христос. Мы равняемся, бывает, уходим влево, вправо. Но все равно нужно выходить напрямую, выходить и идти к Богу.
Дякую. Юля з Дімою, вам своє запитання. Ну, ви можете сказати, про що ви мрієте, якщо ви готові. Ні? Хорошо. Запитання наступне. Ким ви хотіли стати або мріяли стати, коли були дітьми? Тільки не кажіть космонавтом, це вже заброньована штука. Я. Я вже був.
М, В дитинстві я,
Вася, що там у нас? Работає, да?
коли я була в початкових класах, я мріяла бути вчителькою.
Оу.
Але коли підросла, поняла, що це <laughs> не воно. А потім, коли я була старша, в мене завжди була мрія е, їздити на великому автобусі на Отвані або на фурі.
На фурі? А старшої це в скільки?
Не знаю, восьмий, десятий клас.
Угу.
А на евакуаторі, ні? Не було мрій?
Діма, ким ти хотів стати, коли виростеш?
М, Я не пам'ятаю, про що я мріяв в такому плані. Ну, взагалі, в мене були родичі, брати двоюрідні, які навчалися в музикальній школі в той час, коли ми ще навіть в школу не ходили. Я дуже мріяв е, грати на акордеоні. У нас був такий магнітофон, ми його перевертали і грали, як представляли, що це у нас акордеон. Ну і ще мріяв грати на саксофоні, але щось дві мрії не збулись.
Є всі шанси. Вова Зіненко, запитання наступне. Які буденні речі приносять вам радість у житті? Звичайні буденні речі. Тобто звичайні, самі, самі такі звичайні.
Ну,
Ми не зараз не говоримо за якусь глобальну, да, да, за якісь масштабні плани.
за, за масштабні якісь, да, глобальні речі. Е, які самі прості речі приносять, це, мабуть, якщо не дзвонить телефон, не кажуть, що щось, щось сталося.
Що щось сталося.
Раз. Коли приходиш додому і, е, ну, це не зовсім так, е, що прям приносить задоволення, але ти попадаєш в такий вулик, і ти втрачаєш <laughs> зв'язок. От перших хвилин десять ти просто не, не розумієш, що відбувається, і це дуже прикольно. А, а так, важко сказати. Зараз такий час, важко сказати, що тобі приносить радість. Ну, мабуть, то, що коли ти засипаєшся і просипаєшся, і всі живі, здорові, є що поїсти, і ти знаєш, що,
Та-да.
що все добре.
Дякую. Дякую. Е, одразу ще запитання одне. Е, це буде до всіх. Е, який, згадайте, будь ласка, який найперший подарунок ви подарили своїй дружині?
Ну, мабуть, квіти.
Супер, Діма.
М, Мабуть, квіти.
Ага. Будуть знову квіти.
Вот я думаю, вспоминаю и думаю, что я подарил. Помню, духи подарил. Очень мне нравился запах одних духов, я подарил.
Не пам'ятаєте, як назва?
Да.
Сережа, труды во сто лет в обед точно.
Дякую. Е, дякую. Ще одне запитання. Е, якби ви писали книгу, уявімо, що ми письменники, про що б була ця книга? Давайте всі е, сімейні пари відповідаємо на це запитання.
Ты такой вопрос, да мы
Ні, да, давай, да, давайте до вас і по черзі. Якби ви писали книгу, про що б ця книга була?
Да, сложный вопрос, так сразу не ответишь. Да я, наверное, написал бы немного о своей жизни, а, немного а, о том, что как, какие нужно делать поступки, чтобы в будущем не жалеть, потому что они, э, сказанные слова неправильно и не вовремя, они э, работу вот здесь всю жизнь проводят, и бывает больно за то, что сказал. Но я думаю, э, нужно, можно было бы написать за то, чтобы, ну, жизнь более как-то прожить лучше, чем.
То це була більше автобіографія.
Да, больше так бы сказать. Ну, с уклонностями теми, что то сделать нужно, а то лучше не делать.
Так, дякую.
Поучительная автобиография.
Тобто повчальна автобіографія.
Да, да, такая где-то так.
Дякую.
Я, наверное, что-то о чем-то веселом, потому что в жизни мало радости.
Супер.
Конкретно не знаю о чем, но о чем-то веселом это сто процентов.
Дякую. Це чудово.
Я, мабуть, писав би якусь історичну книгу, писав би про історію, боротьбу поколінь.
Життєво, життєво.
Найперше на думку прийшло це буденність сімейного життя і саме з хорошої сторони. Дуже часто, ну, в частності я, чула на весіллях, як говорили, що там завтра почнеться, почнуться будні, будуть, ну, там, де перелік різних проблем. Так, проблеми десь вони і є, але, ну, якось кращих моментів набагато більше, і їх можна описати прям просто один день можна розписати прям чуть ли не як книжку.
Дякую.
Ну, я, мабуть, про, про дітей. Виховання, догляд такого плану.
Да, актуально.
Вже все зайняли, все, що я хотів сказати, вже все зайняли.
Тяжко останнім. Тяжко останнім говорити.
Я б написав книжку про рибалку.
Супер, я би її читав.
Да, ты отдельно
Співавтором береш. Хорошо, дякую. Е, тепер наступне запитання. Що для вас, що для вас означає бути батьками?
Ну, з кожним роком це поняття якось змінюється.
То воно весь час трансформується.
Стає все більше від, да, все більше відповідальності і все глибше розумієш е, цю відповідальність. Ну і все більше радості.
Дякую. Діма.
Піклування, частіше вставати, коли хочеш спати.
Хорошо. Так, можете ви.
У мене це ответственность, большая ответственность. Многие знают почему. Вот. И что-то хочется детям дать, передать. М, Як воно буде, не знаєш, но такое желание есть.
Дякую. Ще одне запитання. Яку ціль ви переслідуєте при вихованні власних дітей?
Ну, с- щоб діти виросли, хорошою, хорошою людиною виросли. Зараз уже знаю, коли я знаю Бога, то хочу, щоб і діти мої до цього пішли.
Дякую. Юля, це доволі непогано, коли мама буде відповідати. Зазвичай мами більше проводять часу, хоча це все-таки, я розумію, спільна певна мета.
Е, Ну, мабуть, старатися вложити їм те, щоб вони були дітьми Божими, і не тільки їм це говорити, а показувати це на власному прикладі. Ну і виховувати, щоб він був просто вихований.
Просто, просто виконання.
Так, добрим, вихованими, чесними.
Супер, що, щоб він був людиною, да? Дуже гарне запитання. Ще одне запитання. Вова, можете відповісти? Ну, і чоловіки. Е, найбільш сучасні небезпеки у вихованні дітей, які ти бачиш. Тобто з кожним роком вони трансформуються, змінюються, і цікаво було б почути саме думку молодих батьків, тобто сучасного покоління. Адже в тому поколінні небезпеки були трішки інші, зараз вони свої.
Думаю, це цифровізація. Цифровізація і геймерство. Ну і до- максимальна доступність до інформації.
І питання, як з цим, чи потрібно з цим боротися, якщо потрібно з цим боротися, які ви методи використовуєте?
Е, я...
Розумію, що це таке важке запитання.
Це дуже важке запитання, тому що насправді варіантів боротьби з цим не так багато.
В кожного свій шлях, да?
Те, да, да, в кожного свій шлях, і, але все, що воно заборонене, все в дитинстві воно дуже-дуже хочеться.
Тобто,
Раз. А друге, ти не можеш в сучасному світі ізолювати дитину. Тобто дуже складно. Ну, я різні варіанти пробував.
Важко балансувати постійно.
Це да, да, і там і паролі, і все остальне на телефони. Але ну, я так думаю, що найбільша проблема це, це доступність, е, цифровізація, доступність інформації.
Ага, дякую. Діма ще поки Макара не дуже розуміє.
Я так и знал, что сейчас мені передасть, а?
Макара поки небезпек небагато, в нього одна з небезпек — це не звалитися по лестниці.
Я согласен э, насчет э, с этим информацией. Это интернет. Запретить им не, не- ну, невозможно запретить. Э, Пробуем убедить и рассказать, э, объяснить э, и показать, ну, э, объяснить, что хорошо, что плохо. Это нужно убедить, вложить в голову, чтобы он понимал. Даже если он не смотрит и то или то, и он понимает, к чему то приведет эти действия или к тому. Ну, моя задача, я, бывает, беседую с детьми по три, по четыре часа, э, долго беседую с ними. Ну, бывают такие вот, раз на месяц или на полтора месяца беседы такие с ними провожу. Ну, я стараюсь и- им рассказать, э, и Вове он не раз говорил, запретить я не запрещу. Дело в том, что пойдешь в школу, будешь смотреть. И ты должен понимать, к че- к чему вот это приведет, вот эти вот, э, где хочу, где не хочу. Вот это хочу, оно к тебе приведет, тебя приведет к беде такой-то. Вот ты должен регулировать. Человек, когда умеет, ну, я имею в виду ребенок, когда он, э, ему объясняешь и учишь его, чтобы он руководил своими желаниями. А чтобы руководить своими желаниями, он должен понимать, зачем и почему это делается. Вот это губительно. Это не губительно. Это лучше не пробовать, потому что попробуешь, не спрыгнешь оттуда. Будешь сидеть там и долго, пока тебя не вытянут. Ну, такие работы провожу. Я патронатный вихователь. Мгм.
Дуже цікаво.
Так работаем.
Е, ви хочете сказати? Все, дякую. Е, ще одне запитання останнє.
А Дима?
А, а в Діма, я ж кажу, в нього поки що Макар, йому скільки рік. Е, в нього найбільша небезпека — це щоб він не злетів з лестниці, не заліз, не заліз до гаряче, холодне і так далі.
А, я думаю, брата освободил от ответа.
Да, через рік ми з ним поговоримо на цю тему. Е, Запитання таке. Е, Найперша згадка вашого життя. Розкажу про свою. Е, Мікрорайон Масложир, хто знає місцевий, там дитячий садочок. Е, Дуже я полюбляв цей дитячий садочок, адже там горка була, я вилазю на горку, злітаю з горки, розбиваю голову, йду додому, заходжу додому, і папа стоїть, рубає дрова. Тобто це <laughs> коротко моя найперша згадка взагалі із життя. Цікаво вас, ви пам'ятаєте взагалі, який або який нюанс ситуації ви пам'ятаєте з найпершого свого життя? Хто може?
Ну, я ходила в садик, естественно, як і всі діти, ну, почти всі.
Ага.
І дуже всі кусалася.
В прямому смислі слова, да?
Прямо.
Ух.
Як волчонок була, да.
А годували в садіку?
А?
Годували в садіку?
Готували, ну, чогось я навіть не можу сама об'яснити, то було давно. Зараз вже не кусаюсь.
Да. Є свій час квадробери.
І тікала, і тікала з садика. Ну, що то видно, мені там не йшло мені. От не пішло мені в садик і все. Оце перші такі в мене сразу.
Да, дякую.
Ну, саме ярке, що мені запомнилось з мого детства. У мене був брат, е, не був, а він є брат, близнець, він зараз в Германії. Нас е, батьки всегда, буду пробувати по-українськи, нас батьки завжди е, хотіли відправити в садик. Ну, ми були такі продумані хлопці. І нас як везли на машині, ми, я завжди дивився в вікно і примічав, як нас везуть, куди нас везуть. І тоді нас тільки в садик висадять, а батько спеціально нас відправив в садик, в самий дальній садик в городі.
Зворотню сторону.
Ну, ми бралися за ручки, і тільки батько під'їжджав пішки. Точно так, як нас везли, точно сюди назад вертали. Оце дуже хорошо я запомнив, нас за це ругав батько.
Дякую.
Я, мабуть, за одне з перших пам'ятаю, це коли мама лежала в лікарні і народився Сергій, і батько приїхав з поїздки. Це був листопад місяць, але е, дуже багато снігу було, пам'ятаю, батько нас зібрав, і ми мали їхати в лікарню до мами.
М, Я пам'ятаю, мені десь роки чотири-п'ять було, ми, батьки жили наші не там, де зараз у нас була маленька хатка в іншому місці. І ми ходили, бувало, до сусідки, там жила старенька бабуся, там або щось їсти занести, або ще щось. І ми прийшли, і ми несли, я пам'ятаю, її яйця. Я дуже просила маму, хотіла їй дати то яйце. І коли прийшли, я щось дуже злякалася і не пам'ятаю, чи я його розбила, чи я просто віддала мамі, ну пам'ятаю, що я плакала, злякалась дуже.
Дякую.
У мене такі приємні спогади з дитинства. <clears throat> Раніше, коли я була маленька, рані... їздили кожні вихідні до бабусі з дідусем в село поїздом. Йшли через ліс. Взимку було багато снігу, було холодно, ноги мокрі, поки дійдемо. Приходимо до бабусі з дідусем, там е, плитка, тепло, світла немає, горить лампа.
Включення в єгерь.
<laughs> І чай, аромат чаю, м'ята, липа, меліса. І так тепло, так приємно, ну, такі от дитячі спогади.
Дуже, дуже атмосферно у нас, супер.
Я навіть не знаю, якщо чесно, <laughs> важко. Я щось дуже, дуже мало пам'ятаю свого дитинства, з самого маленького дитинства. Ну, чуть постарше, там вже років п'ять, мені здається, що найяскравішим таким спогадом це то, як коли ми переїхали на Сабарів жити. І там будувався будинок, там півбудинка була розвалена, коротше, там погром, да, стройка, і по факту закривалась тільки одна кімната.
Стройка, стройка.
І батьки десь, десь були, а ми з братом були вдвох вдома. І нам здалося, що там хтось ходить, там, за дверима. І так як вони закривались там тільки на один гачечок, то нам стало страшно, що їх дуже легко, і вони були фанерні там такі, що їх дуже легко хтось виб'є, і ми втекли, коротше. Ми вирішили, що нам буде якось спокійніше, якщо ми втічемо. І було вікно, ми вилізли через вікно і побігли. А тоді мобільних телефонів не було, взагалі телефонів, по суті, та й не було. Були стаціонарні ці таксофони, які можна було дзвонити. В Сабарові один був. Але він виявився, що він не працює. Ми побігли далі на Вишневу, там, хто знає?
Следующий телефон, що натяжний.
Да, следующий телефон. І, в общем, зупинились ми біля, е, на, на углу на Пірогова, там, де перша школа, на кутку, де оця алея починається по центру, там на кутку був цей, ну, апарат телефонний. Що позвонили ми на Масложир, там бабушка Шура, здається, якщо я правильно пам'ятаю, то бабушка Шура нам сказала, що стійте там, нікуди не йдіть, зараз дядя Антон за вами їде. Ну і ми тут говоримо по телефону і дивимося, їде білий запорожець так, з тої сторони дороги.
Дуже швидко.
Да, але він ж далеко, там жаліє між цим, а ми ще й малі. Ну, поки ми туди спробували добігти і покричати, і запорожець поїхав, ми лишились. Але потім приїхав другий білий запорожець, і ми поїхали додому.